В умовах планового чи екстреного відключення електроенергії мешканцям громади доводиться використовувати альтернативні джерела енергії. Саме тому представники Державної служби з надзвичайних ситуацій провели рейд по торговельним об'єктам Подільська з метою перевірки умов безпечного користування альтернативними джерелами енергії.
Сьогодні подільські рятувальники провели інформаційний рейд щодо безпечного використання альтернативних джерел електроенергії, так як діють планові відключення світла, при тривозі ми маємо екстрені відключення світла. І все це вимагає як простих громадян, так і підприємців використовувати ці пристрої.
Спеціалісти наголошували на важливості використання сертифікованих пристроїв, а також на необхідності інформування працівників торгових об'єктів про правильні методи експлуатації альтернативних джерел енергії.
Хочемо нагадати основні правила використання альтернативних джерел електроенергії. Перш за все, якщо ви використовуєте будь-який пристрій, він повинен бути сертифікованим, а також дуже важливо дотримуватися інструкції експлуатації даного приладу. Якщо ви використовуєте генератор, відстань від вікон та дверей повинна бути не менше шести метрів. Відстань від стін та інших речей, які можуть загорітися, повинна бути не менше одного метра. Забороняється використовувати для захисту генератора від дощу чи снігу будь-які покривала, поліетиленові пакети. Це повинні бути безконтактні навіси. І обов'язково підключення генератора повинно бути на свіжому повітрі.
Такі рейди є частиною постійної роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій, спрямованої на запобігання нещасним випадкам та забезпечення безпеки громадян в умовах енергетичної нестабільності. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.